Відсьогодні п'яні водії платитимуть більше. Набув чинності закон, підписаний президентом України, який передбачає посилення адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння. Як саме змінилися штрафи та міри покарання нетверезих водіїв? З такими питаннями звертаємося до патрульної поліції Івано-Франківська.
Якщо вас ловлять перший раз, то ви сплачуєте штраф десять тисяч двісті гривень, позбавлення прав на керування транспортним засобом один рік. Якщо вдруге, то це є двадцять тисяч чотириста гривень, позбавлення на два роки. Втретє, це двадцять, сорок тисяч вісімсот гривень і позбавлення права керування на десять років.
Свою думку стосовно нового закону ми вирішили запитати безпосередньо у самих автолюбителів Івано-Франківська.
Знаєте, з одної сторони добре, тому що цей, не будуть, може, стимул, що не будуть пити за рулем і сідати п'яним. А з другої сторони, по відношенню до зарплат, воно трошки, трошки забагато.
На мою думку, все-таки, може, молоді люди візьмуть собі це до уваги і не будуть займатися всякими дурницями на дорозі.
На мою точку зору, правильно. Якщо вже їдеш, то нема чого й пити. Надіюсь, що аварійна ситуація на наших дорогах зменшиться.
П'яний водій за кермом несе загрозу не тільки іншим учасникам дорожнього руху, а й пішоходам, які також підлягають загрозі наїзду на них. Тож ми запитали думки і в піших учасників руху.
По-перше, ці штрафи замалі, бо вдарять вони по простих людях, ті, що і так не мають, а для тих, хто їздить на, на Порше і на Інфініті і тому подібних машинах, то це для них є копійки. Тобто, що мені витягнути рубель з кишені, що йому десять тисяч.
Якщо будуть досить таки великі штрафи, можливо, до них все-таки достукаються. У них, по-перше, не буде навіть коштів, щоб все оплатити. Машину вони однозначно будуть продавати, щоб оплатити.
Замалі ціни, я би ще в три рази їх вище підняв ці ціни. І не то, що там на рік лишати чи на три роки прав за перший рік, а на років десять.
За статистикою, кожна п'ята дорожньо-транспортна пригода в Україні скоюється нетверезими водіями. Всі учасники дорожнього руху сподіваються, що з прийняттям даного закону аварійних ситуацій поменшає.